Слава Україні! Вітаю глядачів телеканалу «Рівне один». Мене звати Владислав Стецюк, в етері програма «На часі». У сьогоднішній розмові ми відкриваємо справжній світ грузинської гостинності. Дізнаємося, як народжується ресторан, де аромати хачапурі та хінкалі переплітаються з теплом грузинської культури. У студії Юлія Пелех, керуюча ресторану «Vinograd». Пані Юлія, вітаємо вас в нашій студії.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, чи пов'язана назва ресторану з грузинськими традиціями, гостинністю та, звісно, із вином?
Так, звичайно, ну, сам по собі ресторан «Vinograd», так, це ресторан грузинської кухні. Ось, Грузія – це перш за все про хачапурі, про хінкалі, про вино. Безпосередньо назва самого ресторану, так, «Vinograd», це є фрукт, так, з яким пов'язано у нас виготовлення вина, а для Грузії це, напевно, один із найважливіших атрибутів їхньої культури, тому що там створюється вино. Дуже багато вина за різними техніками, технологіями. Ну і, звісно, що завдяки цьому грузини є дуже такими і гостинними, і привітними. Вони завжди цим всім пригощають своїх гостей.
Як ви вже сказали, «Vinograd» – це ресторан грузинської кухні. На які традиції ви спиралися, формуючи меню?
Ну, перш за все, на грузинську кухню. Скажімо так, відразу, коли ресторан відкривався, меню було досить таки маленьким. Воно було дуже маленьким. Там були от такі чисто грузинські страви, тобто нічого лишнього. З часом, з роками, ось меню починало збільшуватись, так, ось, вдосконалюватись, і ми маємо наразі те, яке воно зараз у нас в ресторані.
Які страви є фірмовими? І це хачапурі, хінкалі, оджахурі, що гості найбільше полюбляють?
Ну, фірмовими, перш за все, звісно, що є хачапурі, особливо хачапурі по-мегрельськи, це з сирами, дуже в нас популярне, хінкалі з баранини особливі, особливо це шашлик з баранини. Ну і, звичайно, курка чкмирулі у вершковому чесниковому соусі. Ми, напевно, без цієї страви взагалі не уявляємо наш заклад.
А наскільки важко сьогодні от поєднувати традиції грузинської кухні із сучасною подачею?
Е, ну, звісно, що е, відразу, коли ресторан відкривався, так, ми мали чисто грузинські страви. Ми дуже довго над цим всім працювали. Ось, е, гості звикали дуже до цієї кухні. Ось, але з часом ми повинні розуміти, що потрібно рухатись, потрібно розвиватися, тому що кухня зараз різноманітна, і ми повинні підлаштовуватися якось під наші такі сучасні тенденції, під сучасні подачі страв.
Ось, ну і е, наш, наш, скажімо так, шеф-кухар працює в цьому напрямку, і ми намагаємося задовільнити всі потреби наших гостей.
От, власне, хто створює рецепти і чи є у вас шеф із грузинським корінням?
Е, ну, з шефа з грузинським корінням, скажімо так, в нас немає. В нас є шеф-кухар, який працює в нашому закладі, який створює ці всі, цю всю магію, скажімо так, магію страв, магію смаку. Ось.
А як ви в закладі створюєте атмосферу справжньої грузинської гостинності?
Ну, справжня грузинська гостинність – це перш за все люди. Люди, які зустрічають наших гостей. Тобто персонал завжди має бути на позитиві, позитиві, персонал завжди має бути усміхнений, тому що це саме про грузинів насправді, вони дуже гостинні люди. Ну і ми намагаємося безпосередньо бути такими. Ну і взагалі дуже багато деталей так, мають бути присутні в такому плані. Це інтер'єр, це освітлення, це музика, це аромат страв, який завжди стоїть у винограді, аромат свіжого хліба, тому що у нас є величезний тандир, тоне, де випікається хліб. І наші постійні гості, вони знають, що вони можуть зайти кожного дня, кожного ранку і купити ось цей смачний хрусткий хліб.
Ви згадали про інтер'єр, музику та аромати страв. На вашу думку, наскільки вони важливі, аби от створити таку атмосферу?
Насправді це дуже важливо. Гості повинні прийти, і я думаю, вони повинні відчувати себе як вдома, перш за все. Тобто це освітлення, так, це музика, це затишок, це ось цей комфорт, який ми маємо надати нашим гостям. У нас дуже багато гостей святкують якісь дуже визначні події, тобто це хрестини, це дні народження, ось, це якісь весільні вечірки. І ми завжди намагаємося ось цією атмосферою якось окутати всіх такою турботою, і щоб гості обов'язково повернулися до нас ще раз.
А які деталі в винограді створюють той самий особливий такий національний колорит?
Національний колорит, ну це, напевно, повністю весь Vinograd. Дуже багато е, декору, дуже красивого, дуже такого грузинського по-справжньому. Е, Грузинський одяг, грузинські шапки-папахи, а одяг – це саме чохи. У нас дуже гості полюбляють фотографуватися в цих всіх атрибутах, тобто це шапки, це ось ці кафтани такі величезні. От, ну і декор, звісно, що декор, дуже багато декору.
А чи легко знайти команду, особливо кухарів, які вміють готувати автентичні грузинські страви?
Ну, скажімо так, ситуація зараз така, що зараз насправді дуже взагалі складно знайти кухарів. Ось, а знайти кухарів, які дійсно люблять свою роботу, скажімо так, і готові в нас працювати, тому що кухня насправді, ну, складна, як на мене. Тобто потрібно е, мати такий незвичайний смак, я думаю, у продуктах, у стравах, для того, щоб потім з них щось приготувати. Але ми намагаємося, ми шукаємо і все-таки знаходимо.
Пані Юлія, а хто ваш типовий гість і кого ви найбільше хочете бачити в Винограді?
Ну, ви знаєте, такого значення в нас як типовий гість, напевно, все-таки немає. Ми раді бачити абсолютно всіх гостей в нашому закладі. Ми працюємо для всіх, будь, ну, абсолютно для всіх гостей. Тобто ми не орієнтуємося на когось одного, скажімо так, а орієнтуємося абсолютно на всіх.
Чи проводите ви вечори грузинської культури, там дегустації вин, музичні вечори?
Взагалі, кожного року ми проводимо таке свято, як Ртвелі в Грузії. Воно дуже популярне і кожного року також проводиться. Це збір урожаю. Ось, тобто вони збирають врожай, вони виготовляють вино. І, наприклад, це свято, ну, триває, воно там не один день, воно триває там від одного тижня там, і двох місяців орієнтовно. Тобто, наскільки ось збирають вони урожай, настільки вони і святкують. От, і ми в своєму закладі також це все проводимо, ми виготовляємо вино, ось ми пригощаємо гостей, у нас дуже класний музичний супровід, тобто цілий день ми святкуємо і пригощаємо наших гостей. Також проводимо різні дегустації, дегустації вин для наших гостей, збираємо великі компанії, приїжджають сомельє, які розповідають про вино, які пригощають. Ми готуємо страви безпосередньо. Ось, і гостям це дуже подобається. Дуже часто питають, тому намагаємося так само рухатися в цьому напрямку.
А як взагалі гості реагують на якісь новинки в меню, можливо, там от сучасні інтерпретації традиційних страв?
Гості самі питають, скажімо так, вони вже знають, коли в нас з'являються новинки, скажімо так, і вже там за місяць буквально ось до того часу вони, а коли у вас щось буде, а те, а те, а те, тому що там начинка в хінкалях там помінялася, да, а ви щось нове там придумали, а начинка в хачапурі також вже може бути якась інша, каже, можемо бути. Ну і, звичайно, шеф-кухар старається інтерпретувати це все, він сучасну кухню намагається так само розвинути і щоб це було присутнє саме в нашому меню, тобто, щоб це не був самий звичайний салат тавадурі чи глихурі, так, грузинський, а ми можемо його взагалі подати зовсім по-іншому, зовсім з іншими подачами і смаковими якостями.
А які гастрономічні мрії стоять перед командою ресторану? Можливо, це створення якоїсь власної винної карти чи проведення гастровечорів?
Ну, гастровечори наразі ми і проводимо, і будемо проводити. Винна карта в нас є, і в нас дуже багато позицій вина, які у нас присутні, і яких абсолютно немає в жодному закладі в, жодн... в нашому місті, в нашому Рівному. Ось, і ми е- дуже раді, що в нас гості приходять саме на ці вина. Ось, куштувати ми і, власне, і дегустації ми з ними проводимо, тобто ми і далі закуповуємо вино, яке дуже цікаве, і саме з Грузії. Ось, і намагаємося також рухатися в цьому напрямку.
То які ж тоді мрії стоять перед командою?
Мріємо далі працювати, і щоб гості були задоволені, щоб приходили гості, е- і чим побільше гостей, тому що тільки заради них ми працюємо насправді.
Що для вас означає успіх ресторану грузинської кухні?
Успіх, ну, напевно, це все-таки, коли от гості до нас приходять, вони в нас відпочивають, і коли вони вже йдуть, і коли вони е, безпосередньо е, починають говорити про те, що як в нас смачно, як в нас класно, ми до вас прийдемо ще. Це, напевно, найкраще, що може бути. Тому що ми стараємося, вся команда ресторану старається, старається кухня, старається зал, стараються адміністратори, бармени. Я хочу всім подякувати, власне, за це все. І оце, напевно, найкраще. Ось ця усмішка і ось ця подяка.
Пропоную такий невеличкий бліц, чотири короткі питання, чотири короткі відповіді. Готові?
Ну, давайте.
Три слова, які найкраще описують ресторан «Vinograd».
Е, гостинно, пряно, смачно.
Яка грузинська страва найчастіше з'являється у сторіс?
Хінкалі, хачапурі,
Яка деталь інтер'єру чи атмосфери найбільше зачіпає гостей?
е, шапки,
Якщо Vinograd був би людиною, якою він би був?
харизматичний, красивий, е, душевний.
І наостанок, підсумовуючи нашу розмову, яке головне відчуття ви хочете, щоб гість забрав із собою після того, як відвідав «Vinograd»?
Відчуття задоволення від страв, від атмосфери. І хотілося повернутися ще. Ще і ще.
Пані Юлія, дякую вам за розмову. Нашим глядачам нагадаю, що ми спілкувалися з керуючою ресторану «Vinograd» Юлією Пелех. А це була програма «На часі». До зустрічі!